А є, допустимо, соціальна робота, там 5 чоловік прийом, там 120 заяв, і там виходить більше, і, допустимо, конкурс як там. Так не можна, бо тут трошки різні підходи. Але це ні про що не говорить. І я, знаєте, завжди на загальних зборах, які в нас передують початку навчального року, кажу: шановні, ми, на жаль, набрали дітей аж за третьої хвилі. За третьої хвилі. Не перша. Бо першу, як правило, забирають Київ, Львів, серйозно. Друга наполовину. Аж третя хвиля наша. Через те я знаю рівень абітурієнтів. І коли вони починають всі показувати на перших же сесіях дуже відмінні результати, то це питання. Завжди виникає питання. І ми проводимо велику роботу в цьому контексті. І анкетування. І, до речі, ви знаєте, дуже тяжко воювати з людьми, які мають до цього схильність. Викликаєш після того, як студенти в своїх анкетах пишуть. До речі, студенти не хочуть напряму нікого назвати. От коли ти викликаєш на зборах, ну назвіть, ну помагайте. Даю вам гарантію, що я стану вашим ангелом-охоронцем. Ніхто вас не зачепить. Ні. Ні. Одна дівчина зробила це, то перша вона стала жертвою серед своїх студентів. Вони, на філфаці, до речі. Вони її там так спресували, а вже потім підключились викладачі, і вона собі, певно, на все життя зарікла, що буде більше говорити прямо. На жаль, отаке ми маємо. Так ось, в цьому контексті ми дійсно проводимо і провели люстраційні ці всі речі. Всі викладачі підписали люстраційні заяви про те, що вони не будуть брати, а студенти, що вони не будуть давати. Ну, у нас же ж підписали, та й підписали, та й на тому кінець. Ви що думаєте, багато у нас йде на закриті наші скриньки звинувачень? Ні. Ні на електронну, ні на паперову. Студенти не хочуть. Бо тим самим вони ускладнюють своє життя. На жаль, це має місце.